Дональд Трамп зробив нову заяву про завершення війни в Україні. Що сказав голова Сполучених Штатів? Сполучені Штати прагнуть закінчити війну Росії та України, і в цьому питанні є просування.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив про значне просування в питанні завершення війни в Україні. Під час спілкування з пресою голова Білого дому зазначив, що 3 місяці тому його адміністрація уклала мирну угоду між Вірменією та Азербайджаном. Він підкреслив, що це одна з 8 воєн, яку Сполучені Штати припинили за 8 місяців. Тепер Штати прагнуть закінчити війну в Україні, і в цьому питанні є просування. Ми прагнемо закінчити ще одну війну, якщо це можливо, між Росією та Україною. Поки нам це не вдалося, але я думаю, ми сильно просунулися, сказав президент Сполучених Штатів. Як писав Главред, президент США Дональд Трамп прокоментував небажання голови Росії Володимира Путіна закінчувати війну в Україні. Останньої краплі не буде. Іноді потрібно дати їм можливість з'ясувати стосунки. І вони борються, і вони з'ясовують стосунки. І для Путіна це була важка війна. Він втратив багато солдатів, можливо, мільйон. Це дуже багато солдатів. І це було важко для України. Важко довелося обом. Іноді потрібно просто дозволити війні дійти до кінця, сказав голова Білого дому. На саміті керівників країн АТЕС Трамп заявив, що війна між Україною та Росією неминуче буде врегульована. Теплі стосунки з російським лідером Володимиром Путіним мали б призвести до простого її завершення. Ми завершили 8 конфліктів. Єдиний, що поки що не врегульований – Росія та Україна, заявив голова Білого дому. Війна Росії проти України може закінчитися або до кінця цього року, або на початку наступного. Так коментує цю подію представник оборонного комітету Верховної Ради, народний депутат Федір Веніславський. На його погляд, шанси на завершення війни є. Наскільки вони будуть використані, зараз складно говорити, сказав Веніславський. Виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії Володимир Горбач вважає, що тільки військово-стратегічна поразка або виснаження ресурсів може змусити російського диктатора Путіна закінчити війну проти України.
Я не очікую раптового припинення бойових дій, але наступного року, особливо після зими, інтенсивність боїв може дещо зменшитися через демотивацію і виснаження матеріальних ресурсів самих росіян, розповів Горбач.